Діти, погляньте на картинки. Що тут зображено? Босоніжки, туфлі, кросівки, черевики. Як можна одним словом назвати всі ці речі? Правильно, це взуття. Для чого потрібне взуття? Де можна придбати взуття? В крамниці. А яке взуття потрібне для прогулянки у дощову погоду? Так, гумові чобітки. Послухайте вірш про чобітки. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і крокують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Чому Алла взувала свої чобітки цілий ранок? Які чобітки? Що можна порадити Алі? А як ви взуваєте свої чобітки, діти?